До мене новини доходять трошки з затриманням. От, але ось листав недавно стрічку в соцмережах і дивлюся, там щось українці обурюються, як так, там Настя щось знов заспівала десь російською мовою, а обіцяла десь на інтерв'ю комусь вона давала не співати. Казала, ніколи я більше не буду цією мовою російською співати, а тут знов заспівала, всі так обурюються. Як же так? Ну, люди, а ви що, не пам'ятаєте, хто такі Потап і Настя? Це ж манкурти без роду і без племені. 10 років тому, коли вже Росія вторглась на нашу територію і вже нищила нас і вбивала українців, вони поперлися в Росію, там на Румус ТВ чи щось таке, і там виступали отой ганебний вчинок, де Потап стояв без штанів і казав офіціально росіяни цих українців: «Спасибо, що ви нас приймаєте». От так він захоплювався тими росіянами. Хіба ви не пам'ятаєте цього? І коли він так прославляв і дякував росіянам, то що робила в цей момент Настя? Вона стояла на сцені і казала: «Мой герой». Вона захоплювалася ось цим манкуртом, який прославляв убивць свого народу. І тепер ми всі так дивуємося: Боже, а чому Потап, а чому Настя? Це якраз ті українці, а точніше хохли і малороси, якими хоче бачити нас Росія. Отакими українці і росіянам потрібні. Вони як ті баріни стоять чи сидять там за своїми столами, крихти кидають оцим хохлам, як собакам, а ці ще й дякують. Вони вбивають уже наших соплеменників, українців, а ці ще й дякують їм за це. Це просто, люди, оці двоє, це просто гній під нашими ногами. Ось хто вони, це гній. І не дай Боже замаратись в нього, бо потім не відмиєшся, будеш смердіти. І не треба дивуватися, що вони так поступають. В них нема хребта, це два безхребетні хробаки. Про них просто треба забути і викреслити із свого життя. Забутись про їх існування. І тоді якраз вони і пропадуть, і їхні слова не будуть важливі, ніхто не буде реагувати на них. Так що пам'ятайте, допоки ми будемо на якихось хохлів, малоросів звертати увагу, які там щось російською кажуть чи ще щось, допоки ми будемо залежати від якоїсь їхньої думки, ну то ми націю так не збудуємо. У нас своя велика історія, прекрасна солов'їна мова. А всі, хто з цим не згоден, вони повинні бути відкинуті за борт нашого українського суспільства. І хай гниють отам, де вони хочуть, своїми росіянами і з їхньою мовою чи язиком. Пам'ятайте про це.